Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот дев'яноста чотирьох тисяч семисот особин за добу, вісімсот сімдесят і поранено вісімсот вісімдесят чотири тисячі сто песиголовців за добу, дві тисячі шістсот десять танків, п'ять тисяч дев'яносто три одиниці за добу, дванадцять бойових броньованих машин, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят три одиниці за добу, двадцять дві артилерійських систем сім тисяч п'ятдесят сім одиниць за добу, двадцять п'ять реактивних систем залпового вогню вісімсот двадцять п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони п'ятсот п'ятдесят одна одиниця за добу, два літаків триста двадцять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч триста сорок п'ять одиниць за добу, шість крилатих ракет одна тисяча п'ятсот тридцять шість одиниць за добу, одна кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять одиниць за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки дев'ятсот дев'яносто вісім одиниць за добу, сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!